І так наші діти вивчили букви. І кожна дитина, яка стоїть біля дошки, має свою букву. Завдання. Перше. Зараз я буду називати слово, Арсен буде складати його. Арсен, ану склади. Том. Іди склади. Ану виклади дітей. Том. Том. Ану, ідіть ви удвох, так. Іди виклади. Так, ти зараз будеш там. Іди. Іди складай. Том. Ну, він буде зі мною поки що знімати, а йде викласти Макар, Матвій. Бігом. Матвійку, бігом. Бери, виклади дітей. Том. Отуто перед партою. Бігом бери першу букву. Так, клади, каже, ні, не тягни, гарно за ручку оберни, так. Далі. Молодець. Так, далі. Ходи до мене, ходи. Ану, читай, що пише, Арсенку, що пише? Читаємо всі, хто сидить. Том, вірно склав Матвійко? Поплескали Матвійкові. Христина, вони самі справляться. Так, молодці. Ви стаєте на свої місця. І де скласти зараз слово наша Роксолана і складає ма-у. Ма-у. Ну, це такі склади. Ти не чуєш мене? Ма, ма, у. Який перший звук ти чуєш? М. Сідай. М. Тягни, бери дитину. Тихенько, вона сама. Бери, бери. Добре. А перший ти чуєш? Який перший звук? Ну, тягни перший звук. Так, запрошуй перший звук. Так. Ма-у. Ти ще не закінчила. У. Так, Арсенко, ходи до мене. Так. Молодці. Правильно прочитайте. Ма-у.
Поплескали Роксоланці. Так, стаємо на місце, іде складати Дзвіна. Так. А Дзвіна складає тім. Ті. Який перший звук, Дзвіночка? Тім. Який перший звук? А хіба я кажу мім? Тім. Який перший звук? Так, хтось хоче язичок заліплювати? Ті, ті. Який перший звук? Ну? Т. Молодець, клади Т. Де Т? Шукай, де ти бачиш Т? Буква Т. Так. Клади, Андрійка, гарно, Андрійко, повернися. Так. Далі Дзвіночка слухає на мене. Ті. Який другий звук ми чуємо? Ну, я комусь язичок зараз заліплю. І. Шукай букву І. Так. А тепер слухай останнє. Тім. Який останній звук ти чуєш? Букву шукай М. Молодець. А тепер ми всі читаємо. Тім. Поплескали Дзвіні. Стаємо на місце. Максимко буде складати ось такий варіант. Ау.
Ау. А я знаю.
Так, бери. А.
А була сама перша буква.
Молодець.
Дальше У.
У. Клади У. А ну тепер читаймо, діти, що вийшло? Ні. Уа, ти неправильно склав їх. Ану, йди сюди до мене, подивися. Прочитай, повернися, прочитай. Ми зліва читаємо. Зліва. Зліва направо. На що вийшло? Уа.
У, А.
А у нас треба ау. Що треба з дітьми зробити?
Мало поміняти місця.
Молодець. Міняємо місцями. Так, молодець. Так. Посунься. О, а тепер читай. Ау, поплескали Максимко, він сам виправив свою помилку. Молодець. Так, Настя виходить, дівчатка стають на місце. Давай, давай, давай швидше, Настя. Настя складає мет. Мет. Давай, давай, швидко, швидко. Хтось говорить. Язичок будемо зараз намилювати милом.
Добрий день. Добрий день.
Мет.
Так. Настя, ходи до нас. А тепер прочитай, що ти склала. Читай. Від вікна ми читаємо, зліва. То читай. Ну, голосно, я не чую. Тихенько.
Там.
Тем. А нам треба було мет. Що треба зробити?
Там
Поміняти. Давай міняй місцями. Так. Добре. Все ти поміняла? Ну подивися. Читай. Емт.
Мет.
Емт.
Мет.
А треба мет. Яка перша має бути буква?
М.
М. То постав першу М. Так. Молодці, хлопці сидять спокійно. І не треба було перебігати, вона би тебе сама перенесла. Куди ти його ведеш? Тихенько. Вона зараз дійде. Прошу, ще раз дивимося, що в тебе вийшло.
М.
Ні, в тебе не вийшло мед. Читай, яка перша буква?
Е.
Е, далі.
М.
Т. Андрійку, сій спокійно. І М.
М.
Це що, вийшло мед? Яка перша? Лиши Каріну. Лиши Каріну. Яка перший звук має бути? Чуємо. М. То постав першу букву М. Він стояв добре вже, став сам навіть. Поплескали, бачиш, а тепер вже є мед. Так, сідай. Хто у нас? Евеліна, стали всі на місця. Евеліна. Тим. Підсунься. Так, тим. Ось так. Тим. О, молодці. Поплескали, прочитали всі разом. Не чую, ті, хто сидять, читає. Тим. Матвій, о тепер читай. Тим. Перше ви підказували, а тепер читай. Добре, заспокойся, Васильку, не кричи. Сідаємо, стаємо на місце. А тепер хто у нас ще залишився? Всіх діток уже, всі дітки були, складали.
Ні.
Роксоланка була.
Матвійна.
Матвій також був. А зараз молодці. А тепер вам завдання. Вам завдання. Я швидко називаю букви, а ви маєте швидко по порядку стати. Перший стає ось тут. І так, о! Бігом. Бігом коло парти став.
Тут, біля парти. О, далі. М, У, А, І, Е. Де ти стала? Де ти стала? Хіба тебе першу називали? Т. И. І так ті, хто сидить, називає. Всі разом. О, М, У, стань рівно. А, забери руки. І, Е, Т, И. Яке М? И. А ну ще раз подивилася. Василько, ну потикни пальчиком на свою букву. Яка це буква? Е. Молодці, молодці. Так, ті, хто діти тепер сидять, називають букви, які стоять. І так, увага. Перша буква. Не чую? Показуй другу свою букву. А, далі.
Е. І. Е.
Т, М, О. Ми назвали звуки, так? Бо якщо би буква, то ми би назвали Т і М. А ми звуки називаємо, щоб ми розуміли, як потім писати. І так, увага. Ми зараз трошки змінюємо гру. Не будуть йти викладати, а діти самі будуть створювати склади. І так, увага, ті, хто стоїть, думає. То ми. Бігом складаємо. Думаємо самі. Так. Ні, ні, на себе не клади, бо ти і м. Тримай в руці біля неї. Ми. Хтось глухий, не дослуховує, не чує звука свого. Ми.
Мася, біля мене. Вставай.
Угу. Угу. Слухати треба. Молодці, поплескали дітям. Стали. А тепер складаємо, увага. Ту, ті. Бігом. Ту. Який перший звук?
Тут ти маєш стати біля мене.
Ой, щось наше ти не чує. Ту. Ага, ще одного ти в нас нема. Ту напишемо і. Ту, і.
Ай-яй-яй, мають помагати. Думайте, яка ви буквочка, і слухайте. Поплескали. Стаєте на місце. На місце. А тепер ме, у. Ме. Ме. Де? У. Ой, які гарні діти, поплескали. Так, супер. Читаємо всі разом. Меу. Добре, стали. А тепер складемо оті. О. Закривай ми, але оберни, бо ти не повернув. Так. О. Ті. Який наступний звук чуємо? Ті. Ой, добре, що є такі діти, що думають. Прочитали всі разом? О, ті. Поплескали дітям. Молодці. А тепер складемо таке. А, ти. А, ти. Ти. Не чіпай, най думає сама. Ти. Який звук ми чуємо? А тепер у нас ат. А в кінці який звук ми чуємо? Е. Але наш е звук не чує себе. Дуже прикро. Поплескали. Дуже мені прикро, що хтось не чує своєї букви ще. Молодці! Сідаємо.